Зі статичних головної сторінки та сторінки для бізнесу, а також низки динамічних сторінок, які генеруються автоматично, залежно від наявних у адмінпанелі товарів та їх категорій. Окрім цього, реалізовано спеціальну структуру статичного контенту, який буде відображено у випадку проблем зв'язку з адмінпанеллю. Тож зараз пропоную перейти вже безпосередньо до нашого інтерфейсу, щоб на власні очі побачити його особливості.
Дякуємо, Олег. Дуже крута презентація.
У,
Це вау.
у верхній частині інтерфейсу представлено клікабельний логотип компанії по центру, кнопку іконку кошику праворуч, про неї ми поговоримо з вами більш детально пізніше, а також кнопку іконку бургеру зліва. При кліку на бургер на екрані з'являється мобільне меню із плавним анімованим переходом. У меню ми можемо спостерігати базову навігацію по сайту, а також кнопку перемикання мови інтерфейсу. Це може бути англійська мова і українська мова відповідно. У результаті використання навігації, зміни мови або ж кліку на кнопку закриття, меню так само анімовано зникає. На більш широких екранах, наприклад, на десктопі, внутрішні елементи меню рівномірно розподілені по хедеру. При цьому важливо відмітити, що внутрішня навігація головної сторінки вона залишається прихованою та інтерактивною. Таким чином, наш користувач не губиться на сайті вже ж під час першої своєї взаємодії з інтерфейсом, а зосереджує всю свою увагу на головному банері та інформації про каталог товарів. Сам банер е, являє собою інтерактивну карусель широкоформатних зображень, які чудово демонструють специфіку роботи компанії, доповнюють загальну візуальну складову інтерфейсу і знайомлять користувача з її спеціальними пропозиціями від замовника. Самі зображення змінюються автоматично у безкінечному порядку, або ж також їх можна змінювати по кліку на відповідні інтерактивні елементи управління. Під головним банером знаходиться каталог основних напрямків продукції інтернет-магазину. Кожна картка каталогу представляє собою окрему категорію товару та є інтерактивною. При отриманні ховеру або фокусу зображення всередині картки набуває привабливого ефекту переходу із приближенням. При кліку на картку користувача буде перенаправлено на окрему сторінку обраної категорії. Нижче від каталогу знаходиться блок із основною інформацією про компанію та, кліку, та кнопкою, при кліку на яку відбувається плавний скрол до попередньої секції. Футер, тобто нижня частина інтерфейсу, представлений клікабельним логотипом компанії, контактними даними, додатковим блоком навігації для головної сторінки, а також блоком інформації про е, загальну інформацію, про правила користування сайтом, етапи співпраці, а так і гарантії, доставку та такого плану загальну інформацію. Кожна кнопка даного блоку відкриває модальне вікно із детальною інформацією щодо обраної теми. Після того, як користувач ознайомився з інформацією, він може закрити дане модальне вікно, клікнувши на іконку хрестика, яка знаходиться у верхньому правому куті модального вікна, клікнувши в будь-яке місце поза межами модального вікна або ж натиснувши клавішу Escape на клавіатурі, як йому зручно. При цьому важливо відмітити, що як і хедер, верхня частина, так і футер супроводжують користувача абсолютно на кожній сторінці вебсайту. Таким чином, наша з вами двадцятидев'ятирічна головна героїня у будь-який момент взаємодії із інтерфейсом має можливість відвідати інстаграм-сторінку магазину і побачити додаткові ілюстрації чи, наприклад, відеоконтент, або ж напряму сконтактувати із представником компанії за посиланням на телеграм-аккаунт, що, погодьтесь, доволі зручно. При цьому важливо також відмітити, що як із хедеру, так і з футеру головної сторінки користувачу доступний перехід на сторінку для бізнесу. Скориставшись основною навігацією та опинившись на даній сторінці, він бачить заклик до створення корпоративного замовлення і плідної співпраці. Заявку на консультацію можна залишити, користуючись однією із форм зворотнього зв'язку, які знаходяться у додатковому модальному вікні та у окремій секції з контактними даними відповідно. Більш детально про специфіку та особливості форм, які було реалізовано в межах даного інтерфейсу, вам вже розкажуть мої колеги. А я ж, в свою чергу, хотів би вашу увагу звернути на стилізованих інформаційних блоках. Лаконічний текст останніх у поєднанні із привабливими контентними зображеннями чудово описує особливості цієї компанії, чітко формулює основну пропозицію до клієнта і підкреслює надійність виробника, якому дійсно можна довіряти. Ну і справжньою родзинкою цієї частини інтерфейсу є широкоформатне інтерактивне зображення, яке змінює свій стан із чорно-білого на кольорове і навпаки, залежно від дій користувача на сторінці. Тобто наша з вами головна героїня ще навіть не бачила всього асортименту продукції, а сайт уже їй кричить, що ми готові приємно дивувати нашого клієнта і націлені на плідну та взаємовигідну співпрацю. На цьому у мене все, і я передаю слово моїм колегам. Олександр.
Доброго дня! З головної сторінки секції «Каталог», вибравши одну із категорій, ми потрапляємо на сторінку категорії, де відображаються картки товарів даної категорії.
Зліва у випадному списку відображається відповідна категорія. Завдяки галочці користувачу стає зрозуміло, що його можна відкрити. При відкритті обрана категорія виділяється фоном, щоб було легше зрозуміти, де знаходиться користувач. При кліку на одну із категорій у списку ми можемо вибрати іншу категорію з відповідними їй картками товару при наявності. За їх відсутності користувач бачить відповідне повідомлення. Картки товару додаються в адмінпанелі та відображаються в залежності від пристрою. До восьми десктоп, до дев'яти таблет та до восьми мобільний. Щоб з'явилося більше карток при їх наявності, нижче знаходиться кнопка «Показати ще». Якщо відображені всі картинки, кнопка зникне. Кожна картка товару містить зображення, назву, ціну та місткість за наявності і відображається відповідною мовою. При кліку на картку ми потрапляємо на сторінку самого товару. Якщо користувач помилково клікнув не на ту картку або хоче вибрати інший товар, то існує кнопка «Назад», завдяки якій він потрапить на попередню сторінку. Основна секція сторінки продукту складається умовно з двох частин. Зліва знаходиться слайдер із зображенням товару, котрі передаються з адміністративної панелі. Для зміни зображення є стрілки, при кліку на які відбувається зміна зображення на наступне або попереднє. Якщо через адмінпанель додане одне зображення, стрілки слайдера не відображаються. Також змінити зображення можна, клікнувши, натиснувши в залежності від пристрою на ньому та потягнувши ліворуч або праворуч. Справа знаходиться інформація про товар, яка складається з назви товару, опису товару, місткості товару за наявності, аромату та нотів аромату за наявності. Аромат можна вибрати з випадаючого списку. За замовчуванням обраний перший аромат. Залежно від обраного аромату відображаються ноти даного аромату з рівнем солодкості, терпкості та свіжості. Також вартості товару, кількості товару за замовченням один. Але завдяки кнопкам збільшення та зменшення користувач може встановити необхідну кількість більше нуля. Знаходиться кнопок «Додати кошик» та «Оформити покупку», до яких повернемося згодом, додаткової інформації про товар. Усі дані беруться з адміністративної панелі та відображаються мовою в залежності від локалі. Для зручності користувача нижче основної секції знаходиться секція «Переглянути каталог з категоріями». Вибравши одну із них, ми потрапляємо на сторінку обраної категорії.
Якщо клікнути на іконку кошика або кнопку «Оформити покупку», відкривається модальне вікно. При відсутності товару в модальному вікні з'являється відповідне повідомлення та заголовок, який відображається в залежності від того, як викликалось дане модальне вікно. З іконки кошика «Кошик», з кнопки «Оформити покупку» «Оформити замовлення». При кліку на кнопку «Додати у кошик» обраний товар додається у відповідній кількості. При цьому користувач показ... користувачу показується повідомлення зверху по центру та на іконці кошика в хедері з'являється цифра, що позначає кількість доданих товарів. В модальному вікні з'являється заголовок «Оформлення замовлення», дані замовлення та форма з кнопкою «Оформити замовлення». Дані замовлення містять заголовок, список товарів та загальну кількість замовлення. Дані про товар складаються із зображення товару, назви товару, аромату за наявності та обсягу за наявності, кількості товару, котру можна змінити за допомогою кнопок, аналогічних як на сторінці товару, суми, яка змінюється в залежності від кількості товару, іконки, при кліку на котрій даний товар видаляється з корзини. Усі дані беруться з локального сховища браузера користувача. Якщо зрозуміліше, то товари, котрі користувач помістив у корзину, будуть відображатись навіть після того, якщо користувач закрив браузер і знову відкрив. Передаю слово колезі Олександру, він детально розкаже про форму замовлення даного модального вікна. Дякую.
Так, всіх вітаю ще раз. Дві форми для отримання даних клієнта вбудовані в сторінку для бізнесу. Перша з'являється після кліку на кнопку «Консультація» у секції «Герой». Друга статично відображається нижче, в секції «Контакти». Третя форма знаходиться в модальному вікні «Кошик товарів». Концепція компонентного підходу в розробці дозволила перевикористовувати один і той самий код для всіх трьох випадків. Різниця в поведінці та дизайні форм полягає в додаванні певних умов за ознакою секції призначення. Таким чином, на сторінці для бізнесу форми рендеряться з трьома полями – ім'я, телефон, імейл. А в модальному вікні кошик товарів полів лише два – ім'я та телефон. Тобто рендер за умовою всередині компонента форма дав змогу досягти відповідності до дизайну в макеті. Що стосується поведінки форм, то так само за умовою секції призначення форми на сторінці для бізнесу відправляють лише дані клієнта, в той час як форма, що в кошику товарів, під час її відправлення надсилає додатково ще інформацію про замовлення.
Інформація з форми із будь-якої секції потрапляє у вигляді телеграм-повідомлення на адресу менеджерів магазину для подальшої її обробки. Слід звернути увагу, що після відправлення форм персональні дані, які було введено в поля, автоматично очищуються. Якщо мова йде про форму, яка розташована у кошику, то відбудеться видалення і персональних даних клієнта, і даних замовлення. Окремо треба сказати про валідацію полів форми. Валідація відбувається після кожного доданого символу та миттєво реагує наданням текстових підказок червоного кольору. Для прикладу, якщо в поле ім'я ввести цифру або спецсимвол, поле стане невалідним. Якщо зауважень немає, тоді заповнена форма має змогу бути відправлена або кліком на відповідну кнопку у формі, або клавішею Enter на клавіатурі. Після цього клієнт побачить повідомлення про те, що його запит буде оброблено найближчим часом. Повідомлення з замовленням потрапляє до менеджерів магазину. Повідомлення містить в собі персональні дані клієнта та перелік товарів, включно з їх кількістю та вартістю. Таким чином, складом команди було розроблено сучасний функціональний додаток для реалізації бізнес-задач. Загальні технічні показники роботи сайту на різних пристроях ми можемо бачити на екрані. Їх оцінка знаходиться, знаходиться на високому рівні. Далі я передаю слово спеціалісту з тестування. Олеся, будь ласка.
Дякую, всім доброго дня. Для перевірки сайту було написано обзовані та відпрацьовані. Дякуємо за увагу і бажаємо швидкого зростання вашого бізнесу.
Дякуємо.
Клас! Дякуємо велике.
Дуже дякуємо.
Це просто вау, це просто виглядає неймовірно.
<laughs> Да, ви е, перевищили будь-які наші очікування в багато-в багато разів. Е, ми вам дуже сильно дякуємо. Е, окремо дякуємо всім, хто виступав по своєму блоку. Е, кожен з вас за свій блок дуже круто розповів. Е, було те, що Олег почав, е, зі, те, що Олег почав нам показувати загальний, е, загальну картинку, це було правильним рішенням, бо Олег одразу зловив нас на повал е, ти, цим, ну, своєю манерою подачі інформації і так далі. А інших е, людей також хочу відмітити, що кожен е, в своїй області дуже гарно е, надав е, інформацію, презентацію. І ми тут сиділи і без мікрофону один з одним перемовлялись, що нам все дуже подобається. Тому дуже щиро вам дякуємо.
І вам дякую за увагу. Юрій, Ольга, можливо, у вас є якісь питання, ми одразу зможемо на них дати відповідь.
Ну, в мене тільки питання є щодо того, коли можна буде перенести це на наш е, домен, котрий ми вже купили, і питання щодо адмінки, щоб ми могли актуалізовувати інформацію, ціни там і так далі від себе, змінювати там, можливо, якийсь контент. Такі є тільки питання. А щодо конкретно презентації, того, як там що працює, виглядає, ну, в мене питань нема, це просто неймовірно.
Добре, чудово. Тоді з приводу адмінки у вас там все редагується, все, що було обговорено. Передача проєкту буде відбуватися на наступному тижні. Ми зальємо все на ваш хостинг, тоді ще раз протестуємо адмінпанель і вам віддамо.
Зрозуміло, дякую.
Добре, тоді ще раз дякую за увагу, за можливість представити нашу роботу. Бажаємо, щоб тринадцять Candle Bar став зручним місцем для ваших клієнтів і вірним ресурсом для залучення нових. Успіхів у розвитку та й подальшого зростання вашого бізнесу.
Дуже дякуємо.
Дуже дякуємо вам.
Якщо комусь буде потрібні товари, котрі ми робимо, всі присутні, хто тут є, ви можете нам писати, ми будемо робити завжди для вас приємні якісь умови, бонуси і так далі.
Мгм.
Ви назавжди з нами залишитесь частиною нашого, нашої справи. Тому, якщо що, пишіть, ми будемо раді вас там привітати, допомогти вам щось обрати і зробити вам special офери нашої продукції. Щиро дякуємо за презентацію. Тоді на зв'язку.